Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Lexus R X триста. Автівка у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка у нас офіційна, купувалася в Україні з салону, пробіг в неї сто тринадцять тисяч кілометрів, ціна її тридцять шість тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ усіх дверей, е, лобове скло йде з підігрівом, задні, е, задній ряд скла у нас повністю затонований, є парктроніки задні та камера заднього огляду, е, чудова задня оптика. Далі по салону. Е, доглянутий велюровий салон чорного кольору, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані, карти заднього дверей без нарікань. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів та, е, складання, е, електрорегулювання передніх сидінь, е, та керма, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, вибір режиму руху та багато інших корисних функцій. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду в даного авто. Вона є адаптивною, можна дивитися, куди повертає автівка, коли їдете назад. Тому, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами ми, компанія Автопарк. А всі актуальні, е, автомобілі дивіться у нас на сайті Autopark.ua.